Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І дуже багато пишуть про те, і ви так само мені про це нагадуєте, чому президент не прокоментував справу щодо російських агентів. Були ж викрили російських агентів, ФСБ, здається. Ні, не ФСБ. Американські спецслужби надали нам плівки, тому і СБУ їх оприлюднило. Багато ходять таких чуток, що своїм мовчанням він доводить свою причетність. Давайте подивимось, чому президент, це вже 2-3 неділі пройшло, скільки пройшло з тих, що Кулінічі там і тому подібне. Ви пам'ятаєте ці телефонні розмови, як ці агенти вербували. І так, давайте подивимося, чому президент не дав свою... Це справа велика, ви розумієте, чому він промовчав. Зараз ми подивимося. Причина. Причина. А в нього, ви знаєте, щоб не каламутити воду. Якось так. Тому що все доказує, що він причетний. А мовчанням він, в принципі, ще й більше усугубив, що він, да, що він причетний. Що він причетний. Ви знаєте, як страус сховати голову не вийде. Не вийде. А ми так і запитаємо, причетний чи ні? Причетний чи ні? Причетний. Причетний. І він відчуває в минулому, і він це відчуває. Він знав, куди він йшов. Тут іде все прямолінійно. Він знав. Його посвятили у все, абсолютно. Карти показують, він про все знав. Просто, ви знаєте, це не просто голову у пісок. Це ну, ламати дурочку, отак я скажу. А я що? А я нічого не знаю. Але він причетний стопроцентово до цього всього. Просто, знаєте, його посвятили, його як, вірніше, йому про все докладають, абсолютно про все. Він все знає, що робиться в державі. Повірте мені, абсолютно все. Як то дехто каже, намісник Бога в Україні. Ось так вам. Він знає абсолютно все, де що робиться. Він просто закриває очі. Тут карти такі, не буду їх Він живе в своєму мірі. Розумієте? Кожний диктатор живе в своєму світі. Кожний, як би сказати, він відгороджується від цієї правди. Він просто взяв тактику відгородження. Не хочу я це бачити, мене це не цікавить. Ой, я вибачаюсь, я трошки тут на підставочку наступила. Ось, а він причетний, він не хоче цих скандалів, він цього всього, це його дуже роздражає, це йому не подобається, це ж не є слава. Розумієте? Ось. А давайте щось би було дуже красиве, дуже щось хороше. Наприклад, да? Бачите? Зразу би, зразу би, одразу би, одразу би. Ось комунікація би зразу йшла. А тут він закривається. Чому? Тому що він не любить такі речі. Це не, ну як сказати, це його пригнічує, це йому роздражає. Все, я все сказала. Я сподіваюся, я все сказала. Не буду більше говорити. Все мої щасти вам, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.